3 жовтня. Вівторок. І в темряві сяє світло. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Матвія 28:2. Якби після розп'яття і поховання учні Христа замість того, щоб піддаватися сумові, намагалися згадати все те, що Він сказав їм, готуючи їх до цього часу, вони побачили б світло в темряві. Їх не спіткало б таке безнадійне розчарування. Перш ніж будь-хто встиг прийти до гробу, стався сильний землетрус. Могутній небесний ангел, котрий займає становище, якого був позбавлений сатана, отримав доручення від Бога Отця і, озброївшись небесним обладунком, прогнав темряву на своєму шляху. Обличчя його було наче блискавка, а одяг білий, немов сніг. Щойно його стопи торкнулися землі, вона затремтіла. Римські воїни, як годиться, стояли на варті біля гробу, коли сталася дивна подія. Проте вони були зміцнені, щоб витримати видовище, яке відкрилося їхнім очам, оскільки їм першим належало сповістити про воскресіння Христа. Ангел наблизився до гробниці, відкинув величезний камінь, немов це був невеликий камінець, і сів на нього. Небесне світло осяяло гробницю. Усе небо освітилося від слави ангелів. Після цього пролунав сильний голос. «Твій отець кличе тебе, виходь». Ісус вийшов з могили як могутній переможець. Невимовне захоплення охопило небесну сім'ю, яка очікувала повернення свого Господа, а могутній ангел у супроводі небесного воїнства з повагою схилився перед Христом, володарем неба, коли той проголосив над відкритим гробом Йосифа: «Я є воскресіння і життя». Коли Христос вигукнув на хресті «Звершилося», стався могутній землетрус, так що відкрилися могили багатьох вірних Богові людей, котрі свого часу викривали всяке зло, звеличуючи Господа Саваота. Тепер же, коли життєдавець вийшов із гробу, проголосивши «Я є воскресіння і життя», він покликав цих святих вийти із своїх могил. Був час, коли вони рішуче свідчили про істину навіть ціною власного життя. Тепер їм належало свідчити про того, хто воскресив їх із мертвих. Ці люди, сказав Христос, більше не є бранцями сатани. Я викупив їх і вивів із гробу життя як початок моєї сили, аби вони були там, де я, і ніколи більше не бачили смерті та не знали смутку. Слава нашому Небесному Отцю за те, що Він ціною власного життя подарував життя нам. І врешті-решт Ісус вийшов із могили як могутній переможець.